Так, друзі, всім привіт. Ну що, почалося в нас сіно.
А так було удобно записати.
Це він перший раз. А той професіонал, коротше, а цей перший раз. Йому <laughs> цікаво.
Я тільки складаю.
Так, швейна машинка по названню Клас.
Фінгер, бля.
Клас. Лупашить як золото. Ти ба як бриє. Чи то моя ракета ночі виновата? Шия, ти ба як. Коротше, цей трактор такого, нервно, ніколи в житті не робив. Отут ми йому коробку і притрем. Перестане вибивати. Ілюха, бери трактора йди. Да, заводь, виїжджай, будемо грузити. Це агроном главний прийшов. Буде контролювати весь процес. Короче, хто не робить, той їсть, правильно? Всі такі зайняті на мороженах. Що, братан?
Я вже з'їв.
Уже? Тільки тиждень назад, да? Чи пару днів?
Та ні, 4-5 назад.
Нормально, добре, да, було?
Да, вже своє з'їв.
Ну що, вже час трохи нагрузили. Вже осталось небагато. Ну що, як тобі, Вітя? Нравиться сіно?
Та поки нормально. Дальше більше.
Ми його в сінник тепер.
Да.
<laughs>
А ти будеш йому подавати синнику.
Главное, що не в курятник, нахуй.
<laughs>
Що, блядь? Ну лізь складай. Я буду подавати сіннику похую вообще.
Я буду між тим і тим.
Нє!
Я тут подаватиму, а там я стоятиму контролювати.
Самий лисий чи що?
Добре, що мені нема роботи, поняли? Все розібрали собі, молодці.
Нас городських це саме, не можна напрягатися через що.
Ой, городські, блядь.
На ноги мені не наїдь, пікаєш.
За роботу, лодарі.
<laughs>
Ледацюги.
Я ще мороженое не з'їв.
Я вже з'їв.
Так работай.
Так работает.
Угу.
І на другу сторону.
Я довбав. Все, бач, люди їдять, що ти робиш? Не труси.
Сіно солома.
Не економ солярку, тут нельзя.
Хорошо в колгоспі жить, один робить, сім лежить. Вже один віз такий одвезли, сінник склали. Ярик!
Ну що, як тобі атмосфера?
Поки треба чекати хочеться.
<laughs> І вітер капець. Так, ну що, последній валочок. <laughs> І тоді вже переїжджаємо до мене. В Ярикових батьків вже зачукували. Ось і все. Красота. Зараз грузим. Верні, хлопці грузять, нехай. О, отак. Отак неопитні. Отак неопитні. <laughs> Я б і перекинув би його. Ярик, починай з цього. Із школи.
А, це ж там ще школа.
Да, школа, і тоді біля Ганущака, і тоді аж на ставок.
Ну, я тоді там
Що ти кажеш? Не поняв?
або або мигалки.
Ні, в школі там нормально. Там нема нічого.
131 мінус 3, 128.
3, 128 тюків. Нормально.
Може, просто погігієнічний.
Повисідалися, як горобці. Так, ну що, ми переїхали вже до ставка. Ні, вода впала.
Ну там наче й берег, де я сидів, рибу ловив, позатоплювало трохи.
Ні, вода трошки впала. Фух, це остання ділянка. Я думаю, з сіном завершено. Бідний бобошко Льоня.
Хай їде косить сюди, в нього нема де там косить.
Це просто капець.
А що там в нього?
А у нього 5 корів. І от посчитай, йому десь треба 1,5, 1700 до 2000 тюків на год.
А, о. Що ти ж казав, 250 тюків на одну корову.
Так в нього, це в нас ж корова літом цілий день пасеться на вулиці, а він годує постійно.
А в нього нема де?
Да, ну він практично в городі живе.
Ага.
<laughs>
Оце да.
Там вообще капець.
На м'ясокомбінат. <laughs>
Ти такого більш не кажи.
Він приїде тебе найде.
Да, бо приїде, так буде тобі м'ясокомбінат. Зараз ще цю діляночку стюкуємо і все. На сьогодні хорош. І поїдемо пирскати, га?
А пропадає не один гектар трави. Нікому не нужний.
Та там гектарів 4-5.
Кажу, не один гектар пропадає. Це просто ідеальний для
Ні, там вже різак.
Железак теж пішов.
Там вже сталося ідеальний гектар. А якщо ми в цьому году не викосимо, то ще менше тепер буде. Зараз те нахрен. Корів нема, нікого нема, що ж. Последнє осталося з коровами. Ще трошки. І нам воно нафіг не треба буде.
Що він одну пропустив чи?
Що що?
Одну пропустив, чи щоб.
Ну йому ніяк було вертатися.
Чим він по кругу ходить? Як вже там би забрали.
Заберемо усі? Зараз хаярик цей дойде валок і два забирати буде. Трактор такий чорний, наче сам їздить, е?
Видав.
Так, в общем, Рустик навершив тут дебело. Доїду додому, зніму, чи довіз, чи ні. Так, все, закінчили. <laughs> Шутник який, ти бачиш? Чуть блогера не задавив. <laughs>
Ракета ночі понравилась.
Кажу, чуть блогера не задавив. <laughs>
Кажу, ракета ночі понравилась, висилаю.
Да.
Побігай трохи.
Ми хоч работали, а ти просто сидів у тракторі.
Блядь, тут твій газ тугий пальці. П'ятки не чувствую, пальців не чувствую.
Треба пружини трохи повикидати.
Менше пружин поставить, да?
Блядь, да, важко дало.
<laughs> Так, в принципі, що? На цьому відос буду завершувати. Кому сподобалось, вподобайка, підписка. Всім пока.